Все, все, починаємо, що?
Угу. Це порядок денний.
А, о, порядок денний. У нас сьогодні коротке ком...
Угу.
засідання комісії. Одно питання. До нас прийшов лист від, е, від управління охорони, поліції охорони Волинської області, що ми делегували згідно закону одного представника від громадськості, правильно? Від громадськості по квоті обласної ради в поліцейську комісію.
Так, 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 так.
Є такий лист, і тому порядок денний питання про оголошення конкурсу для визначення представників до складу поліцейської комісії управління поліції охорони Волинської області. Не маєш питань? Микола Миколайович?
Немає, немає, немає.
Все. Голосуємо за порядок денний. О, за. Так. Е- про оголошення про оголошення конкурсу. Про оголошення конкурсу на визнання представників до складу поліцейської комісії, комісії управління поліції охорони Волинської області. Ну, відповідно статті сорок сьомої закону України про місцеве самоврядування, закону про Нацполіцію, ми маємо делегувати представника. Комісія вирішить інформацію про оголошення конкурсу для визначення представника до складу поліцейської комісії взяти до відома, оголосити конкурс для визначення представника до складу поліцейської комісії охорони Волинської області, встановити срок десять календарних днів для опублікування оголошення на сайті Волинської обласної ради для подання громадськими організаціями необхідних документів представника для включення до складу поліцейської комісії. десять днів, я думаю, що достатньо. Ми тоді би поспівали про, на сесію і не затягували час. Є питання, Микола Миколайович?
Немає.
Немає. Немає питань нікого. Немає.
Немає.
Хто за? За. Одноголосно. Ну і встановити десять днів, оголосити на, на... Ми на сайті друкуємо обласної ради.
Так, так.
Так.
Ну, я думаю, журналісти ще напишуть. Ще якісь... Все, по тому питання нема.
Угу.
І є положення, так? Да?
Ні, це є вже саме оголошення.
А це саме оголошення, воно стандартне, я думаю, ми змін не вносили, правильно?
Ні, більш немає. Ні, не вносили.
Стандартне. Його не треба затверджувати, воно було затверджено.
Угу.
В різному питанні є, Микола Миколайович?
Немає.
Так що конкурс оголошень десять днів, громадська організація може подати своїх представників. Всім дякую за роботу.